Вечеря. От і прийшла вечеря. Світло не включили, електрики немає, теплої води немає, тільки холодна. Газ є. Ну і в мене вже відпадає бажання готувати щось смачненьке. Готую, як кажуть, на швидкоруч. Марія печиво візьму кілька штук. Кажуть, дієт, дієт, значить те, що мені потрібно. Мабуть, без цукру. Сирок глазурований. Смачні ці сирки. Вже не перший раз їх купую. Харчуюсь від випадку до випадку, і вони мені подобаються. Зроблено в Україні. Каву з молоком. Гаряче все. Крім сирка та, звісно, печива. Оце моя вечеря. Вона не приготовлена особисто моїми руками, крім кави. Все підібрано за смаком. Їстиму з задоволенням. І вам бажаю вечеряти з задоволенням. Смачного, спокійної ночі, дай Бог доживем до ранку, зустрінемося на сніданку. Хай вам щастить!